Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. І так, сьогодні розглянемо такий сувенір. сімдесят років УПА. Так, п'ятсот гривень. Ну, бачимо, на сувенірі зображений Степан Бандера. Це політичний діяч. До речі, він був першим головою Організації українських націоналістів. Так, до речі, ця організація українських націоналістів, вона, в них був прапор червоно-чорний, ну так як прапор Правий сектор. Ну, на сувенірі можна побачити, так, це у нас дати народження та смерті Степана Бандери. Ну, тут печатка Українська повстанча армія, УПА. Так, підпис. Так, Бандера. Ну, звичайно, так як е, на звичайних п'ятсот гривнях е, ну, дизайнери намалювали ось е, так як це фонт, такий фонтан. Так, ну, Україна, п'ятсот гривень. Так, ну, подивимося на зворотну сторону. Тут зображено пам'ятник Степан, Степану Бандері в Луцьку. Такий пам'ятник, так, серія та номер сувеніра, ну, п'ятсот гривень. Так. До речі, водяний знак на таких сувенірах відсутній. Друкувалися в Луцьку такі сувеніри в дві тисячі дванадцятому році. Дякую, що додивилися таке відео до кінця. Кому сподобалось, то поставте, будь ласка, вподобайку. Підпишіться на канал. Всім дякую за перегляд. Мирного всім дня.